Шукаємо далі, хто вип'є бокал пива за 20 секунд. Добрий день. Скажіть, будь ласка, готові випити бокал пива за 20 секунд?
Так.
Давайте. Опа. Оу. У нас уже ЧП. Я сподіваюся, нічого страшного. Чекайте. Я беру секундомір. Так. Що, готові?
Давайте.
3, 2, 1.
Я перепрошую, але тут зайнято, бо зараз друзі підійдуть. Я дуже перепрошую.
12 секунд. Ви дуже потужний. Скажіть, будь ласка, часто п'єте пиво?
Ніколи. Перший раз в житті. Перший раз.
Перший раз?
Так.
Ну, вітаємо з почином. За те, що ви змогли випити або цей бокал пива, даруємо вам бургер. Все, що вам треба, це бути підписаним на нас і написати нам на сторіночку про те, що ви виграли бургер.
Так.
Добре?
Ну, так.
Все, дякуємо, гарного дня.